Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Обрати один із двох варіантів фінансування України. Це питання сьогодні обговорюють на саміті ЄС, одному з найважливіших за останні роки. Лідери європейських країн мають визначитися з долею заморожених російських активів, чи використати їх для репараційної позики нашій державі. Катерина Федорченко розкаже докладніше про це.
Нелегка розмова про гроші для декого з європейських лідерів починається складніше, ніж для інших.
To zamotalo ešte viac.
Одіозний словацький прем'єр Роберт Фіцо втрапляє у пригоду ще у брюссельському аеропорту.
Zákaz preletu vydali cúva priamo na bratislavské letisko na nedaleko bolieť hodín.
В його літак врізається технічне авто.
A to len v prípade, že našu delegáciu nepos...
Завдані лайнеру пошкодження настільки серйозні, що у соцмережі Фіцо сповіщає – залишить свій літак у Брюсселі. Сам же вирушить на саміт, під час якого раніше обіцяв блокувати репараційну позику для України.
Žiadne riešenie finančných potrieb Ukrajiny, ktoré by zahŕňalo
Не менш рішуче налаштований перешкоджати спільному рішенню ще один друг Путіна – угорський прем'єр Віктор Орбан. Ідею використати заморожені російські кошти для нашої держави він раніше назвав божевільною. Політик і сьогодні перед самітом не обмежує себе у виразах.
Є дві країни, які перебувають у стані війни. Це не Європейський Союз, це Росія та Україна. І Європейський Союз хоче забрати гроші в однієї зі сторін і віддати їх іншій. Це означає втручання у війну. Тож прем'єр-міністр Бельгії має рацію. Ми не повинні цього робити.
Влада Бельгії, країни, де заморожено найбільше російських коштів, послідовно висловлює побоювання, що Москва судитиметься з нею, якщо та віддасть гроші.
Achterhaald kunnen zijn en er zouden ook bezorgdheden kunnen op. We staan in het juiste kamp en we zijn bereid om daar ook offers voor te brengen. Want er bestaat niet zoiets als gratis geld.
Відтак Брюссель хоче розділити ризики між країнами Є С. Переговори, як це зробити, тривають вже чимало часу.
It is good that the European Council has committed itself last time.
Керівництво Єврокомісії запевняє про готовність працювати над цим питанням день і ніч. А от видання The Guardian пише про погрози з боку російської розвідки, які отримують як бельгійська влада, так і глава депозитарію Євроклір, де зберігаються кошти. Про важливість фінансування від Європи для нашої країни напередодні нагадав президент України, який також бере участь у саміті.
Потрібні безпекові рішення, потрібні фінансові, фінансові рішення, зокрема по російських активах, потрібні політичні рішення. І потрібна сміливість усіх наших партнерів бачити правду, визнавати правду та діяти відповідно.
Президент Європейської ради Антоніо Кошта запевняє, що лідери Є С не підуть із саміту без рішення щодо грошей для України. А от за словами глави Єврокомісії, на засіданні зрештою мають вирішити, яку з опцій фінансування нашої держави обрати – репараційну позику чи фінансування через бюджет Є С шляхом зовнішніх запозичень.
Have to find a solution today.
Ми повинні знайти рішення сьогодні.
The President of the Council said, and I support him in that, we will not leave the European Council without a solution for the funding for Ukraine for the next two years.
Ми не залишимо Європейську раду без рішення щодо фінансування України на наступні два роки. І є два варіанти. Один з них і буде погоджений Європейською радою.
До засідання лідерів Євросоюзу агентство Bloomberg дізналося, до чого саме можуть прив'язати майбутню позику для нашої держави. Понад половину коштів планують спрямувати оборонним виробникам, розташованим в Україні, країнах Є С, а також у кількох партнерських державах, зокрема в Норвегії. Водночас участь інших країн буде жорстко обмежена. Так, можливості України витрачати позичені кошти на американське озброєння суттєво звузяться. Виняток зроблять для критично важливого оборонного обладнання, яке неможливо швидко придбати в межах нових правил. Передбачає нова схема і вимоги до Києва. Кредит нададуть за умови дотримання демократичних процедур і реальної боротьби з корупцією. Ці процеси моніторитимуть представники Є С. Разом з тим має проєкт і гарантії, що Україна отримуватиме зброю вчасно, бо Єврокомісія зможе вимагати від оборонних компаній Є С надавати пріоритет українським замовленням і накладати штрафи за відмову або затягування поставок. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один.
Якщо не знайдеться грошей для України, Європі доведеться платити кров'ю. Володимир Зеленський зробив низку мотивувальних заяв у Брюсселі, де відбувається засідання Ради Європи. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн пообіцяла, що саміт триватиме, доки питання грошей для України не буде вирішено. А президент України на прес-конференції пояснив, чому гроші від Є С – це важливий аргумент у переговорах про припинення війни, чому участь Європи важлива для гарантій безпеки та наскільки критичним є це фінансування для оборонних потреб України. Далі пряма мова Володимира Зеленського.
Якщо не надійде цей транш, України буде зменшено в рази виробництво дронів. І якщо далекобійні ми сьогодні використовуємо наші можливості, ми зі свого боку робимо все, щоб зменшити енергоресурс Росії. Всього цього просто не буде. Ми сьогодні говоримо і про протиповітряну оборону, про деякі ракети. Не хочу говорити вголос, яких дефіцит. Є деякі системи, на яких немає деяких видів ракет. Я сьогодні проговорював з партнерами, що ми можемо <clears throat> дискутувати довго і багато, але кожного дня летить. Якщо не підтримати Україну, великі шанси, що Україна може не витримати, і тоді Європа буде платити вже не грошима, а кров'ю. І всім треба об'єднуватись, тому що до когось також буде прилітати. Це може бути новим етапом війни. Нікого не хочу залякувати, просто всім потрібно бути готовими.
Гроші потрібно, щоб Росія і будь-хто не використовував а, ці російські активи а, як важель впливу на нас. Ми більш впевнені за столом перемовин з таким інструментом, ніж без нього. І на питання, а як ви будете стояти ще рік, якщо у вас немає грошей, є одразу тоді відповідь. І не виникає тоді таких питань. Ми не вважаємо, що Європа повинна замінити Сполучені Штати Америки. І як би Росія не, які б сигнали не передавала, ми їх розуміємо, що вони хотіли би виключити присутність європейців. <clears throat> Це не можна робити цього. Присутність Європи зменшує, зменшує шанси відсоток агресії Російської Федерації.
Переговори про мир в Україні продовжаться вже незабаром. До американської Флориди вирушили секретар Ер Ен Бе О Рустем Умєров та начальник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Гнатов. Про це повідомила посолка України в Сполучених Штатах Ольга Стефанішина. Вона наголосила, що готують двосторонні зустрічі з американцями. На вихідних до Майамі також завітає очолювана путінським перемовником Кирилом Дмитрієвим російська делегація. Їй представники Трампа покажуть напрацьований мирний план і спробують вмовити Москву погодитись на оновлені пропозиції щодо припинення війни. Очікується, що результати цих перемов озвучать українській стороні. В Білому домі наголошують, із делегаціями говоритимуть окремо. Тристоронніх переговорів поки що не планують. Перемови на вихідних стануть продовженням тривалої дискусії в Берліні, де впродовж двох днів українська та американська делегації обговорювали мирні пропозиції, а згодом за участі європейських лідерів говорили про них і з Дональдом Трампом. Чи вірите в те, що мирний план щодо закінчення війни в Україні можуть узгодити вже на цих вихідних, і якою буде позиція Сполучених Штатів? Чи будуть вони у всьому погоджуватись з посланцями Кремля? Обов'язково пишіть думки в коментарях до нашого ефіру на Ютубі і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, а я випуск Т С Н продовжую. Україну взагалі не згадав, а війну з Венесуелою не оголосив. Президент Сполучених Штатів Америки виступив із гучно анонсованим зверненням до американців. Прозвітував про підсумок року і привітав усіх із Різдвом. Перед цим зверненням низка ЗМІ запідозрила, що Трамп може оголосити війну Венесуелі, відносини з якою зараз переживають напружений період. Втім, президент Штатів практично не присвятив міжнародним справам жодної уваги. Україну, наприклад, навіть не згадав, попри те, що обіцяє завершити війну ще з часів своєї передвиборчої кампанії. А от про Близький Схід згадував, заявив, що вперше за три тисячі років там запанував мир. Говорив Трамп переважно про внутрішні справи і звинувачував попередників демократів що успадкував країну в складній ситуації. За словами Дональда Трампа, тепер американський кордон найбільш захищений за всю історію. Вперше за півстоліття фіксують відтік мігрантів зі США, а морський потік наркотиків до країни формально скоротився на дев'яносто чотири відсотки.
Сьогодні ввечері після одинадцяти місяців наш кордон безпечний, інфляція зупинена, заробітна плата зросла, ціни знизилися.
Tonight, after eleven months, our border is secure. Inflation is stopped. Wages are up. Prices are down. Our nation is strong.
Наша країна сильна. Америка користується повагою, наша країна повернулася сильнішою, ніж будь-коли раніше.
America is respected, and our country is back stronger than ever.